Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий GRAU. І сьогодні в мене ось така посилочка від підписника каналу з Києва, скажімо так. І сьогодні ми подивимося, що там всередині. Але, на жаль, я не втримався вчора, коли він сказав, що там всередині ось така плата. Бо я завжди хотів собі P5W або P5WD. В першому випадку це у нас 975 чипсет, наскільки я знаю. А якщо б це була P5WD, що то там, то це був би 955 вже чипсет. А в обидвох випадках це 8 ГБ, це в нас преміумні плати, що одна, що друга, та преміумні чипсети X-серії. І так, на жаль, я її вже відкривав, але дістав поки що лише оцю от штуку. Тут у нас, дивіться, багато різної сати. SATA для рейда, тут контролер, я так розумію. Далі SATA, просто SATA, SATA усрата. От, виведен ще якийсь порт. Слухайте, я взагалі от навіть не знаю, тут SATA 2 була, чи її кудись перенесли як отакий, наприклад, порт, чи все ж таки цей порт в нас йде, скоріше за все, від мікронівського чипу якогось. А тут в нас ще порт, дивіться, є SATA йде. Коротше, така срата, що просто SATA. Можливо, ще раз кажу, в нас реально от два порта SATA 1, SATA 3, і от SATA 2, SATA... Ну, типу, SATA 2, SATA 4 винесли сюди, але просунули через цей контролер. Проте може бути таке, що в нас SATA 2 все ж таки просто оця звичайна SATA 2, але вона рознесена через якийсь ще контролер проміжний на eSATA. Коротше, треба розбиратись, чому тут нема SATA нормальної ще однієї. Куди вона взагалі поділась, можливо, її канал, саме її канал віддали на RAID контролер, от скоріше за все. На канал звичайної SATA підключен просто RAID контролер PHY рівня, який може розділити її на дві рейдові SATA, які просто підуть одним каналом в чипсет. Треба роздивлятись. Ну, така в мене здогадка, що це все ж таки підключено саме замість звичайної SATA, розділено на дві SATA, а там вже подивимось, чи правий я, чи ні. Ще тут є така приколюха, сюди Wi-Fi можна поставити, і знаєте що? Тут навіть був той Wi-Fi. Ось ця хуйня прикольна. Так колись сказав один знайомий, з села приїхавши, ну, не мій навіть знайомий, а знайомий знайомого, але все одно. Бо в будь-якому випадку це було <laughs> сказано при кучі народу в метро. Тому всі таки оч на нього трошки, бо це було дуже гучно. Ну, ладно, це не важливо, це дуже довга історія, та й навіть не зовсім моя, просто я там був і <laughs> я прихуїв навіть. При тому, як я розмовляю, ви усі знаєте, який я чорновуст, так би скажемо. Коротше, оце SATA.
Зовсім не всрата. Але достатньо інтегрована, хоча по факту це просто, я так розумію, порт USB ще один так розведений по платі. Бо ну, тут реально порт USB, тут можна подивитися, скільки навіть ножок на землю заведено. Тому я не дуже здивуюся, якщо це тупо USB-шка. Бо інакше ніяк її не підключиш. Ну що це буде, PCI Express? Ну нехай навіть це PCI Express, окей. І що з того? Або PCI лінія теж може бути. Ну, все одно це або PCI, або PCI Express, або USB. Я ставлю на те, що це звичайний USB чомусь. Добре, це відкидаємо, щоб не зламати. Ще я придивився, тут не мідний, на жаль, радіатор. І оцей, і ось цей, і навіть ось цей начебто не мідний, але ось цей я не скажу точно, але схоже на те, що це алюміній знов таки. Мідна тут лише трубка. Знов таки брендінг, хуендінг. Да, оце схоже, оце, ось це на мідні такі штучки, але коли ми зазираємо з іншого боку, це не мідне, на жаль. Тому Asus наїбали усіх і знов видали не мідь за мідь. Точніше, алюмініум за мідь. Ну нехай, ладно, це теж не мідь, але виглядає прикольно. Якщо б оця хуйня не відривалась трошки, коли я її отримав, і не було цієї потертості, я б її не відривав, а так нехай краще буде схоже на мідь, ніж потерте ніяке оце от пом'якане. Так, з цим розібрались. Що по стану? По стану тут була затичка замість проца, але сокет був цілий, я поставив проц. По стану тут було отак от. ВА, дивись, що ти неправильно зробив. До речі, в цього підписника є свій канал, він його веде. Канал в мене буде в описі отам. Зветься підписник Crossfire на Ютубі тут. Тому в нього отак стояла перемичка. Просто отак стояла перемичка, ви розумієте? І він каже, вона не стартує взагалі. Я такий беру. Так, що в нас? Це РТЦ, а, ну ок. Такий пишу йому. Ну, вона стартанула. Але насправді все не так райдужно, і він не такий дурко, як здається, на перший погляд, просто він ще не такий. Я навіть теж буває таке, ну, пропускаю, що десь щось випаяно, наприклад, от, блядь, не було б біоса, а я б купив би плату. Таке теж буває, це не дурачок, це просто людина припустила помилки. Це досвід, це стан, настрій, тобто можна просто щось під враженням від материнки пропустити, дуже просте, але де-факто вона стартує, тут все ж таки треба буде BIOS вшити, я так думаю, бо вона стартує там щось 0.6 чи щось таке видає, потім АА і все, вона стоїть на АА. І вона не стартує, тупо не стартує, декілька портів пробував, не стартує, все, кулери крутяться, нічого нема. Але хоча б є запуск оцією штучкою, тобто кнопкою, звичайний запуск є, тому ВА, будь спокійним, все окей. Буде все окей, окей, ну, щонайменш примітивний старт кулерів є. Добре, з цим розібрались, а от далі пішла Terra Incognita.
Але перед тим, як відкрою цю коробку, я вас попрошу зараз поставте лайк цьому відео. І якщо ви тут вперше і вам цікавий такий контент про старі плати, бо зараз буде більш стара плата, я бачив, що там є, підписуйтесь і поїхали далі. А ще ви також можете підтримати канал, знов таки усі реквізити в описі, як в описі, і посилання, нагадую, на канал цієї людини, яка прислала цю посилку. Йдемо далі. Так, отут була наша платка. Отак на ній, бляха, отак на ній був динамік. І, до речі, цей динамік ще й до такої приблуди цікаво, як Asus Q-Connect, чи якось так вона зветься. Динамік до неї був одразу підключений. Це динамік тупо з корпуса видраний. В мене в першому корпусі саме такий динамік був. І так, це барикада. Люди, ви не вам не показав. Це барикада посеред комнати, і там ще купа коробок. Бо є окрема історія, яку я скоро викладу на каналі. Дивіться, що я вам хотів показати, бляха, забув. Коротше, в мене декілька таких динаміків є. Частина в корпусі, там от в Asus всунута начебто. Частина отут десь була приліплена отак то дуже довгий час. Тут он ще динамік, але не зовсім такий. Коротше, про що це я? Он ще динамік побільше. Оце все це майже все від корпусів, але це від якоїсь колонки старої я десь підібрав чи купив, я не пам'ятаю, за якісь копійки. А, зі своїх старих колонок видрав, оце. І я один такий вже поставив отуди. А тут поки стандартний, тарахтячий, отакий гамнячий динамік, не дуже гучний. Тому якось так, повертаємось. Да, це саме те, що ви думаєте, але це куплено на барахолці. Тому так, я її тільки вдома натягаю. Поїхали далі посилку. І от тут вже починаються цікавинки. Дивовижна упаковка, чому саме так? Ну нехай. Нехай буде, я не проти. Тут в нас йде сокет К7. К7, курва! 7DA8AS. І що це думаєте? Віашка? Віашка, катешка, катешка, якась катешка. Ну, катешка і катешка. В мене начебто є катешка, але я не знаю, може це крута катешка. Судячи з цієї штуки, це в нас одна з перших катешок, тобто або КТ-266А, або КТ-133, або КТ-400. Я не думаю, що це 600 КТшка, хоча тут 3 слота, але начебто усі КТшки можуть 3 слота виводити. Головне, що це не SDR плата, бо, наприклад, в мене зараз К7 інша плата. Он, бачите, лежить за бананами, он плата. Ото от 600 КТшка теж. Коротше, тепер в мене буде на чому погратися з К7 серією, можливо, вона більш ранній Атлон 1700 запустить. Я не знаю, чому він не стартує на тій платі. Може, він взагалі дохлий. Ну от і дізнаємось. До речі, нагадую, що саме коли ви дивитесь україномовний контент, ви підтримуєте розвиток україномовного Ютубу.
Та не підтримуєте монетизацію якого-небудь росіянця потенціально, розумієте? Треба пам'ятати про це. Звісно, іноді людям деяким хочеться російську почути, я знаю це не одразу приходить, коли ти переходиш на україномовний контент. Я сам росіяномовний і в Харкові. Зазвичай навіть коли до людей на вулиці звертаєшся українською, ти чуєш відповідь російською і, ну, якби в мене підрозумово тригер спрацьовує, я переключаю сам буває на російську дуже часто при цьому. Але де-факто ми хоча б коли звертаємося українською, ми можемо надати людині шанс до нас відповісти українською, якби тим самим її спонукаємо переходити на українську, тому хоча б звертайтесь до людей українською, пробуйте. Дивіться на реакцію, дивіться, як буде трансформуватися з часом суспільство. Розумієте, про що? Ладно, поїхали далі, повертаюсь до плати на якомусь ВІАКТ. Що в нас по півневому, як я люблю казати, мосту? По півневому мосту у нас ВТ-8233, тобто повна дупа без сати. І це ще один привід, окрім цієї штуки дуже старого типу, який мені каже: чувак, блять, тут що, USB 1.0, сука. Да, так і каже, тут що, USB 1.0? Ну, можливо, до речі, бо така от розположення USB-шок, це не дуже гарно, це каже про USB 1.0, але тут є 5 PCI, тому USB ми поставимо 2.0, якщо буде взагалі ця плата робоча. Далі в нас є ось така хуйня прикольна, можливо, вона від отої плати асусівської. Давайте далі. Що тут? О, щось важкеньке таке. Тут як петля якась від монітору чи що. О, та ладно! Слухайте, це ж паровозик, який зміг. Паровозик. Я люблю дуже такі різні штучки. Я не знаю, чому я раніше солдатиків сам робив. До речі, <laughs> саме з туалетного паперу, проволоки та ниток я робив солдатиків. Якщо комусь цікаво, я можу про це маленький випуск зробити. А ще я навіть в мене є ідея робити, знаєте, такі маленькі якби модельки вояків ЗСУ з озброєнням, там, з детальками різними, але все це своїми руками і продавати як сувенірку. Якщо комусь таке цікаве, такий мерч, слухайте, ну от запропонуйте, за яку б ціну ви купили реально якусь от там отакого розміру модельку вояка ЗСУ, зроблено моїми руками. От якщо комусь цікаво, хто б хотів би таку штуку і скільки ви готові за таку штуку заплатити? Ну, з певною деталізацією, от, напишіть в коментарях, якщо взагалі таке може бути цікаво комусь. Так? Так. Пиши далі. Цей паровозик — це чи запальничка, чи щось таке може бути. Я навіть не знаю. Але для мене це все ж таки здебільшого паровозик. До речі, він може встати, я так розумію, на пікошну колію 17 мм. Можливо, я не знаю, але можливо може. У мене десь є такі рельси. Давайте подивимось одразу. От пікошна колія. Це така залізничка в ГДР, яку виробляли.
І слухайте, він от зовсім трошки ширше, ніж треба. Ну, майже встає. Так, це запальничка, до речі. Тому це так, це просто паровозик, на жаль. І на цю колію він тільки одним колесом стає, а друге отак от в повітрі. Ну, нехай буде, слухайте, все одно я люблю різні такі от приблуди. Якщо ця полочка зараз не обвалиться, хай стоїть паровозик. Далі. От така дуже зручна приблуда. Це щоб вставляти USB-мишку в PS 2. Далі. Це у нас мобілка Siemens A71, я так розумію. А, A70 просто, тут просто роздрочено. Але він достатньо цілий. Тут треба цю батарейку проприєтарну сіменсовську, яка і є кришкою, я так розумію. На жаль. Але в мене є десь А60, от тепер є А70, дуже добре. Зберемо колекцію. А колись я дістану цю таку батарею, знайду на барахолці, коли буде в мене достатньо грошей, щоб піти на барахолку і просто їх витратити, як це раніше робив. Зробимо контент з барахолки. Якщо накидаєте, ну хоч буде в мене вільних там гривень 400 на кармані, саме на барахолку збереться, я піду туди, без питань. Так, з Siemens розібралися, з цим розібралися, давайте пішли далі. Я трошки поскидав з флешки даних, бо воно закінчилось місце. Так, це в нас мікрофон. Мікрофон це завжди прикольно, і дрот для навушників це теж непогано. Це така, ну як петлічка, можливо, воно мені згодиться, я ось сюди поставлю якусь хуїчку, і буде петлічка. Ну, можна буде її на шию так накинути і повіситись. Як ви розумієте, це дуже зручно. Це те, що треба для нормального ютуб-блогера, звичайного. <laughs> Так, це в нас якась книжечка від плати, мабуть, чи від якогось сапфіра, а може від діаманта. Я тут нічого такого не бачу. О, тут лист є. Слухайте, от лист це цікаво. Лист ми прочитаємо. Давайте прочитаємо лист. Вітаю, шановний. Цей підгон вам від мене для відео. Тут лежить два плати Asus P5W, дякую, я побачив. При підключенні індикатор горить, але плата не реагує. От я вам що й казав, треба перемичку перевіряти першою, а потім флешку біоса. А потім випаяні деталі, а особливо в області звуковухи, мережки та стан пластику під південним мостом та під північним теж. Коротше, ладно, пішли далі. Плата на Socket A, до речі, я її вже вмикнув, зараз покажу. Стан невідомий, також є SATA HDD на 320, він то працює, то повисає. Ну, так теж буває. Ладно, якийсь Siemens ніби A72. А, Siemens A70, там написано, не пизди. <laughs> Ну, написано A70. Ну, до речі, да, ну там на цій штучці воно наче як 71 чи 72, щось таке написано, бо можливо якась модифікація. Без батареї, тому хз.
А пакет зарядок для телефонів. О, це згодиться. Стане відомий. Ми розберемось. І ще дрібнички. Удачі! Ваш Crossfire. Дуже дякую, наш Crossfire. Дякую тобі. О, X1, а тут ще X2 було? А ну, може я щось проїбав, як зазвичай то буває. Ну тут щось от всередині. Може там якась наркота насипана? А ну, ні, там нічого не насипано. Шкода. <laughs> Так, що тут ще? Дрібнички. О, якийсь плакатик, слухайте. Плакатик це завжди цікаво. А, оця палітурка вся. Як там зветься, я не пам'ятаю. Ну, коротше. Макулатурка, о. Плакатик макулатурка. Здорово. Інзомія як. Ну, окей. Я не знаю, що це, але розберемось. Можливо, це музика така. В мене он плакатик головний, це якби такий. В мене клуб був. Для мене це от півжиття, як полужизнь. На півжиття. Це такі спогади. Коли-небудь я розповім, якщо бажаєте, давайте лайків накидайте і запитайте, що це за плакатик і що таке чатрикс. Я, ну буде нехай 40 лайків, я вам ахуїтельна історія розкажу, як то кажуть. Так, оце гвинт. 320. Добре. Я не буду його розбирати, ну гвинт і гвинт. Давайте лучше подивимося, що тут є ще цікавого. Тут зарядки, я так розумію, далі, да, йдуть? Давайте подивимось. Тільки Konrad силовим оцим от ключом. <laughs> Це що це? Мост, мережний мост. Від блока харчування роздирає пакет в шляпу просто, щоб дістати звідси AC-DC адаптер. Коротше, AC-DC, будемо музику слухати. Ну нормально, 400 мА, 4,8 вольта, можна літій заряджати майже. Давайте далі. Ще якась хуйня. А, хуяші, дивіться. Хуяші, цікаво, що там з іншого боку на дротах буде. Давайте народимо цю всю хуйню через дірочку, ще зараз я її нарожу. Блядь, кесарів розріз не вийшов, щось в мене піхву розпідарасило віртуальну нашу, тому дивимося, що з неї народилося. О, оце потрібна хуйня, оце взагалі дуже потрібна хуйня. Дякую, друже. Оці от штучки, от завжди їх десь не вистачає, десь щось втикнути біля туалета в стару совкову розетку. Оце воно. Це те, що треба, бо розетки наполовину совкові. У нас так, нещасний цей пакетик викидаємо. Так. Так. Хуяк, хуяк. Хуяк, хуяк. Всесвітний розум. А, Nokia, блядь, допоміг, бачите, сказав всесвітний розум і став розумним. Nokia мені завжди потрібна, бо я з Nokia хожу, но з Nokia дружу і взагалі, блядь. Так. Це, ну, в будь-якому разі потрібно, бо тут ще й лампочка є. Світло вироблять, а лампочка ще 5 секунд буде горіти. Ви знали такий лайфхак?
О, ще якась хуйня, дивіться, можна відстебнути. Sierra Wireless. Чого? А, Sierra Wireless? Це що, щоб роутер підключити? 2012 року, 1,2 ампера. Це потужний блок, до речі. З нього, якщо це 5,2 вольта, дуже дивний. Але я знаю, як його підключити. Через оцю хуйню. Ха! Лайфхак! Так що це дуже цікава штука. 1,2 ампера, правда 5,2 вольта, але, наприклад, якщо з нього світлодіодну ленту живити, саме те буде. Можна зробити непоганий світильник ночний. Ночничок такий. Так, от ще є ночничок з лампочкою. <laughs> Ну, це від чогось, мабуть. Travel Charger. Коротше, просто Travel Charger. Але тут 180 мА щиро написали. 40 вольт, 180 мА, дробь, output, DC 5,7 вольт, 800 мА. Блять, чим ви 5,7 вольт? Куди ви його запхати збираєтесь? Це щоб згоріла нахуй мобілка? Від чого цей Travel Charger? Мабуть, це від якогось плеєра чи від такого чогось дуже давнього. Бо 5,7 вольт це вже зовсім не стандарт. Якщо 5,2 ще можна адаптувати на мобілку і буде більш-менш нормально, то 5,7 я вже не вирішив би нікуди підключати. Хуяши от. Можливо, я навіть дивився. Тут теж щось таке написано, 5,3 вольта, 650 мА. Ну бляха, ну хуяши. Хуяши, який 5,3 вольта, якого біса? Що не можна 5 зробити? От у Nokia взагалі вон написано 150 мА на вході, а от тут 5,7 800 мА. Ви чо, йобу дали? В Nokia завжди, ну, було там щось, типа 3, 3,7, 4,5. Ну, бля, ну ладно, нехай перевіримо. Може, реально я чогось не розумію. Так, цей ми дивились, Caution. Caution. А, ну а це адаптер, добре. О, 4,8 вольт, оце от може бути на Nokia, наприклад, 250 мА, ну щось таке. Ну, коротше, може бути все, що завгодно, насправді. Цікаво, що тут теж така нокіївська фірмова зарядка, і мені це дуже імпонує. Дякую тобі, Crossfire, дякую тобі, друже. Контенту ти мені насрав на добряче. Я люблю різні зарядки, я їх збираю. Ось такі кабелі я теж дуже люблю. Тюльпани, коротше, я ними підключаю звук, наприклад, де-ніде, а це і є звуковий, до речі, я так розумію. Звук туди, звук сюди, колонок в мене зараз нормальних немає, усилку немає, але кабелі згодяться, от повір мені. Можна, до речі, ще на телевізор сигнал подати, коли ти податий. Міні-USB, ніштяк. А давайте по виходах подивимось. Samsung, міні-USB. О, оце, мабуть, Travel Charger. Я десь навіть такий вход бачив нещодавно в Олега в посилці. Відос буде теж отут зараз вилізе підказка. Коли я його домонтую, бо його ще монтувати і монтувати з біса довго, але я розберусь скоро з цим. А, оце в нас мікро USB, дивіться, з USB-шника. Ну, тобто, там зарядка, де ото USB, ото в будь-якому випадку, навіть якщо там 5,2 вольта, тобто вони відповідають за те, щоб воно не згоріло в хуях, я так розумію. Ну, звісно, вони ні за що не відповідають, але вони так проектували, що воно буде робити з USB-шкою, тому можна підключати, я думаю.
Але оце я не бачив, не дивився Samsung, так. Samsung це теж добре. От у нас два отаких зарядника дивних, яких чи від камер, чи від чого. Ну, може будь-що бути. Багато було раніше апаратури з такими штекерами, в мене були плеєри. Коротше, в мене багато зараз спогадів нахлинуло. Дякую ще раз, друже, за весь цей контент. Давайте закінчимо тим, що ми подивимось на ось цю чудову плату. Я її все ж таки, ну, трошки підключив. Зараз подивимось, можливо, вона навіть завантажиться. Закрутилось, завертілось, закрутилось, заперділось. Я, до речі, не будь-яку пам'ять вона жує, але жує. Кануйон. Там диск зараз, він може завантажитися, може не завантажитися. Це таке. Дуже спорна штука, бо може бути будь-що. Давайте спробуємо. А я вам нагадую, що якщо хтось дивився не спочатку, обов'язково поставте лайк цьому відосу і напишіть свій коментар, що вам сподобалось, що вам ні. Чи хотіли б ви про той банер щось дізнатися, звісно, а плата тим часом в нас зависла. І це нормально, бо вона дуже стара, з нею треба розбиратись, підбирати пам'ять, чистити, хуїстити. Тому я дякую за перегляд, друзі. Всі посилання в описі, реквізити для донатів таке ж в описі. Скоро будуть ще відоси, але це скоро буде, може, через пару тижнів, там як вийде. Якщо мене не розбомблять к хуях кляті росіяни, але поки що вони хотіли мене розбомбити, а попали по Білгороду, туди їм і дорога. На цьому я завершую, друзі. Слава Україні! Не забувайте підтримувати ЗСУ. Разом переможемо. Пока-пока.